Ще одна тема, про яку сьогодні хочу поговорити, це про те, що от понад 2 роки над Україною, ну, де юре, скажімо так, да, закрите небо. А по факту весь цей час в ньому з'являються ворожі крилаті, балістичні ракети, різноманітні безпілотники, ударні, розвідувальні, фронтова авіація, зрештою, хоча останнім часом вона, ну, принаймні в зону там досяжності нашої ППО намагається не залітати. От з появою на озброєнні українських, ну, скажімо так, сучасних західних засобів протиповітряної оборони, от більшість повітряних все-таки засобів ураження наші сили ППО збивають. Звісно, не всі. Але от зважаючи на масованість атак саме дронами, зважаючи те, що от останнім часом розвідувальні дрони залітають глибоко в тил і коригують свої ракетні системи, особливо тактичні ракетні комплекси, от питання ціни збиття оцих дешевих дронів, воно, ну, постало на перший погляд. З іншої сторони, понятно, людське життя найдорожче, але якщо кожного разу збиватимемо мільйонними ракетами шахеди, які коштують там десятки тисяч, то це, ну, буде дуже важко робити, тим більше ракет досталь не знаємо. От чи можливо, скажімо так, знайти альтернативу цим засобам перехоплення дороговартісним? Досліджував це питання наш кореспондент Віталій Афанасієнко.
Мало не щовечора, коли на вулиці починає сутеніти, зграя московицьких шахедів вже суне українським небом. Цілі для своїх безпілотників окупанти обирають різні, та мета щоразу незмінна – бомбити українські міста, водночас виснажуючи українську протиповітряну оборону.
Есть контакт!
У випадку із не надто стрімкими ворожими ударними дронами «Шахед-136» витрачати дороговартісний дефіцитний боєкомплект для патріотів, айрісів чи насамсів економічно геть програшний варіант, визнають українські військові. Адже навіть ланка з десятка рашистських безпілотників коштує у тисячі разів дешевше, ніж одна західна ракета-перехоплювач. Тож наші захисники навчилися збивати шахеди не лише із сучасних кулеметів, а й навіть із раритетних.
Дуже актуальними є ЗУ-23-2, зенітні установки 23 мм. Є великокаліберні кулемети, тобто якщо Максим це 7,62, то є кулемети 12,7, які ще більш ефективно збивають ці повітряні цілі.
Це і є так звана альтернативна ППО, яка досить вдало підходить для збиття ударних безпілотників. Слідкуючи за сучасною війною, деякі країни почали вдосконалювати та розробляти нові кулемети та гармати. До прикладу, Південна Корея найкращим захистом від дронів вважає навіть не лазерну зброю, а добре відому і безвідмовну кулеметну систему Гатлінга.
Натомість, залишаючи незмінним принцип скорострільності, саму систему удосконалюють та модернізовують. У покращення системи Гатлінга для боротьби із дронами корейці вже інвестували 650 мільйонів доларів. В Україні ж усю ланку ППО військові жартома називають цілим зоопарком, натякаючи, що на озброєнні армії установки від різних країн геть різного віку. Поміж усієї номенклатури молодших братів патріотів із насамсами найкраще себе зарекомендували в руках українських воїнів ПЗРК «Стінгер» та «Голка». Ними українці навчилися впольовувати у небі майже все.
Крилаті ракети, самольоти, вертольоти, шахіди.
Ну, немає доцільним, наприклад, збивати з ПЗРК «Шахід». Наша задача – це в першу чергу це крилаті ракети. Ми працюємо в основному по них. Якщо, наприклад, сусіди або наші співробітники пропускають ті ж шахіди, вони пролетають в зоні нашого ураження, то ми теж не допускаємо того, щоб вони попали в чийсь будинок, приймаємо рішення і збиваємо їх уже з допомогою ПЗРК. Це або «Ігла», або «Стінгер».
«Стінгер» та «Голка» із нешвидкісними цілями, такими як шахеди, розбираються без проблем. Та й крилаті ракети, як засвідчує дійсність, теж цілком досяжна ціль. Також ЗСУ має на озброєнні британський переносний зенітно-ракетний комплекс «Марлет». З нього вперше збили рашистський «Орлан». Він добре справляється із шахедами, і з ракетами. Є в нас і німецькі самохідні зенітні установки, які теж вже отримали українську прописку і досить непогано прикривають небо. Водночас наявний перелік загроз вимагає креативності. Там, де мобільні групи ППО не можуть упоратися, до справи почали залучати легкомоторну авіацію. Минулого тижня на Одещині російський розвідувальний дрон був збитий із навчально-тренувального літака Як-52. Ймовірно, екіпаж уразив ціль із автоматичної зброї.
Так, це є варіант, але я не знаю, яка у нас, чи є у нас великий парк таких літаків, тому що якби з авіацією у нас не так дуже все гарно, як в других странах, але у нас є легкомоторні літаки, такі як Чесна, і їх, які, в принципі, можна переобладнати для цих цілей.
Може запустити літак легкомоторної авіації, який позбиває ці дрони в тих районах, де не дістають його мобільні групи. Це як 52, це Ан-2, це будь-який літак, хочу повторитися, на який може встановити кулемет.
Щось подібне за принципом роботи, але на безпілотнику невдовзі можуть передати нам і американці. У мережі з'явилася інформація, що Сполучені Штати планують передати ЗСУ дрони із встановленими на них кулеметами. Щоправда, яка це буде версія БПЛА, наразі достеменно невідомо. Чекають на фронті і анонсовану напередодні британцями лазерну зброю. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Ігорю, чи можливе от системне полювання на ворожі, принаймні невисокошвидкісні цілі за допомогою тої таки легкомоторної авіації, ну або як варіант там за допомогою дронів із кулеметами чи дронів камікадзе?
Дивіться, любий варіант, який сьогодні ми можемо запропонувати, відносно недорогий, дешевий, який ефективно буде знищувати такі цілі, однозначно треба застосовувати. Але питання тут в іншому полягає. Питання полягає це в своєчасному вскритті підготовки до запуску, запуску і розвідування. Тобто, чим скоріше підрозділи ППО отримують інформацію щодо просування тої чи іншої цілі, групи цілі, то тим легше буде прийняти рішення на місцях щодо знищення цієї цілі.
Яким саме засобом?
Абсолютно правильно. Я думаю, що питання, знаєте, використання стрілецької зброї різного калібру абсолютно слушне питання, незалежно від того, чи це авіаційна пушка, чи це, вибачте, ну, стрілкова просто зброя. Треба єдине тільки чітко розуміти, що ми повинні своєчасно вскрити цю ціль, создати той чи інший підрозділ чи групу для того, щоб знищити оцю наближаючу небезпеку чи ціль.
Ми ще одне питання, частково ви його торкалися. Ми з програми в програму говоримо про ті таки каби, так, кориговані авіаційні бомби. А вочевидь, московити чим далі будуть удосконалювати цю зброю, розуміючи від неї ефект.
Абсолютно.
Ви бачите от в осяжній перспективі, скажімо так, от як в випадку з легкомоторною авіацією проти нешвидкісних дронів, застосування якогось алгоритму з вже наявних засобів, чи, можливо, появу принципово якогось нового технологічного рішення, ефективного у протидії кабам?
Ну, зрозумійте правильно, те ж саме, що використання тих чи інших засобів проти балістики. Питання тут полягає в своєчасності. От ми вскрили підйом літаків, і, відповідно, у нас повинні бути засоби ПВО, яку на відповідну дальність можуть вразити ці каби. Що каби випускаються, вибачте, не з території України, навіть не захоплені.
30, 50, а то і більше.
А то і більше, абсолютно правильно. То, відповідно, така ж сама система повинна бути для того, щоб вразити цю ціль.
Але ви говорите про враження саме кабоносця, не самої бомби.
Абсолютно правильно. Тому що охота, вибачте, за безпосередньо платформою, вона значно важливіша, ніж охота за безпосередньо боєприпасом цим. Тому знищення боєприпасів на етапі виготовлення, знищення боєприпасів на етапі доставки, воно, на мій погляд, буде значно більш ефективніше, ніж знищення цих боєприпасів, коли їх випустили.